Бурасками розігруйте поле. Вниз. З'їжджайте вниз. А тяжами поки нікуди толком не їдемо, будемо приймати їх. Типа це фігня буде. Стаємо сюди, на ці позиції, під'їжджаємо далі, глянемо як. Розіграємо. Зараз від бурасків відіграємо. Без лампи про... Ага, есть. Прототип бачу. Окей. А, прототип мінус одна. Дві астехи на прийомки в них грають.
Крайслер, едь назад, нахрена ты туда поехал?
Бураски обережно у вас. Ну, вони ж можуть легко збити його. Легчайше. Я свічусь, Бураск тут на центрі. Ну, десь на верхотурі, ну. Чуть выше. Ага. Ого, прикольно. Прикольно. А хто тут за мною на тяжах може хелпануть? На катки, на катки сто сімдесят. Найс, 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 хорошо. Хто шотний, от'їдь живи. Прототип откидує сейчас по мені. Прототип мінус два. Бураска, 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 бураска. Блін, я теж не вшатав його.
Сейчас він чуть-чуть буде активніше грати. Чуть-чуть. Ай-яй-яй. Хорош, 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 хорош. Вони тяжей теж сюди перегнали. Один сімсот третій по мені. Да, можна, можна, сейчас можна перетягнутися. Я не знаю просто, де іще вони стоять. Давайте всіми тяжами тепер до бази. Денч, а ти зможеш оттуда без света свалить на базу? Нам надо через базу перебайтить та і все, щоб вони виїжджали. Попробуй отсвітитися, резко свалить оттуда. Вставайте в два в захват. Давайте три в захват стаєм. Давайте три в захват. Я теж пригаю, ви всі остальні на блок. Денч, залітай. Вони якраз зжимають, їдуть сюди. Привет. Не підставляємося, не підставляємося. Да, роздаємо. Тяжики, заїжджайте в спину поки. Найс. <laughs>